Це наша луна, на якій ми будемо йти. Така вона велика. Це тузик, на якому ми будемо до берегу добиратися, коли будемо стояти на якорі. Ось така вона. Така, такий здоровезний кокпіт. Тут ми вечорами сідаємо, спілкуємось, тут ми їмо. Це такий як міні-бар. Тут сходи на штурманський мостик. Звідти катамаран буде керуватися. Це вже кают-компанія. Величезний диван. Теж штурманський мостик, щоб всередини управляти. Ось це кухня наша з таким великим холодильником. Там теж ще холодильник. Ну і входи в поплавки там, де розташовані каюти. Це моя каюта. Це мій туалет, це мій душ. От, це так він закривається. Тут форпі, в якому зберігається вода і дуже різні речі. Це капітанська каюта, каюта старпома, каюта помічника. Така, це більше склад, але зараз як додатковий використовуємо, бо з'явився хлопець, на якого не розраховували. І ще одна каюта така сама, як у мене там. Це палуба. Сонячні панелі. Тут дуже любимо відпочивати на цій сітці. Який він здоровезний цей катамаран. Катамаран. Такий величезний.